Всім привіт, дорогі друзі! Зараз вечір, але в мене є вільна хвилинка, тож цьогорічні гарні пагони вирішила позрізати троянд і хочу поприкопувати, подивитися, що на наступний рік з ними буде. Бо я вже прикопувала, то деякі в мене там повиживали. От, ну, небагато, правда, але все одно ще хочу раз попробувати. Тож буду зараз, вон, як бачите, викопала траншейку. Буду їх зараз обрізати і закопувати. Ну, а ви можете поспостерігати, як я буду цим займатися. Зараз у вас тут ось такий зроблю. Так, ну що ж, поки ще зовсім не стемніло, буду працювати. Ось дивіться, зараз покажу. Ось такі гарні молоденькі пагони однорічні. Зараз ми їх пообриваємо від листя, щоб листя не тягнуло сік з них. От, і будемо різати і прикопувати. Так. Обов'язково потрібно, щоб вони були сильні і молоді. Тоді буде в них краща приживаємость. Корнівітом бажано приливати, але я не буду, бо в мене немає. От, але так, ось давайте ще цю зробимо. І будемо займатися. Я зрізаю по 4, щоб було 4 почки залишаю. Раз, два, три, чотири. І навскоси над верхньою. Бачите, такі грубі не хочеться. Ну, зрізаю так, щоб було навскоси від почки, щоб ще було від неї, виходить, щоб вона не засихала. Так. Раз, чотири. Ну, тут давайте зробимо отак. І <laughs> ще я перші рази як різала, то не слідкувала, де верх, де низ, то потрібно за цим слідкувати, бо коли обрізаєш, то думаєш, що це воно, ну, наче, та потім видно. Але коли обрізав, то не завжди видно. Раз, два, три, чотири. Так, не завжди видно. Давайте так.
Ну, з цього, я думаю, нічого може і не получитися, але все одно, все одно. Раз вже садю, то посадю і його. О. Так, це, мабуть, жовта. І це, мабуть, жовта. Ай! Рози в мене дуже колючі. Тож треба бути. Раз, два. Тож треба бути дуже обачною. Отак. Раз, два, три, чотири. Бо я поки їх рвала вже собі добре руки наколола. <laughs> Але, як кажуть, краса потребує жертв. Ну, так, три. Ще одну, та й буду вже садити. Так, раз, два, три, чотири. Буду я садити тільки буду заливати водичкою і присиплю гарненько, того що в мене виходить тут удобрювати не буду, бо тут поза тому році я отак вздовж викладала, в мене перегній тут із цього тирси. Ну, я тримала бройлера, от. І тут тирса із гноєм, такий перегной хороший. Добавляти тут нічого не буду, тільки навскоси зараз отак густенько повтикаємо, земелька сиренька. Буду втикати густенько, можливо, щось приживеться, щось не приживеться. Це я так роблю. Це не професійно, можливо, хтось робить професійно, хто цим займається. А я вже так, що приживеться, дасть Бог, те і буде. Так що такі оце діла. Таким я займаюся. А напишіть, чи ви займаєтеся таким, як ви правильно робите, чи приживаються у вас, що потрібно робити, щоб більше приживалися. Так.
Думала, де це його посадити, тому що маловато в мене, ну, такого місця, знаєте, щоб не горалося і не ходилося, і там цей. Вирішила, посадю тут. Ну, а якщо дасть Бог воно приживеться і все буде добре, то тоді вже буду думати, куди пересадити. Надіюся, до того часу в мене вже буде місце, щоб їх пересадити. Так що такі оце справи. Такі в мене заняття. <laughs> Так. Один, другий, це, по-моєму, біла. І оце, мабуть, біла. Да, у них пагінці однакові. Так що такі справи. Таким я сьогодні вечором вирішила зайнятися, поки ще не було таких сильно великих приморозків і не поморозило мені пагінці. Можливо, якраз дасть Бог поприживають. Так. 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 Розмножуємо красу з вами разом. Опа. Раз, два. Ну що ж, я його тоді потім зараз досадю пагінці. Залию, у мене є якраз дощова водичка. У нас недавно пройшли дощі, я назбирала. Так. Так. Щас посадимо. Ой, треба поспішити, бо вже на дворі темніє. Потрібно встигнути.
Ну що ж, загорнула, буду далі копати траншею і займатися цим всім далі. От, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео, пишіть, як пагони садите ви, чи садите, чи не садите, чи приживаються у вас. А я поки ще не сильно темно, буду займатися далі. Ну і пізніше це все, думаю, що завтра ще назгрібаю такий гарний, ну, багато листя і встелю зверху великою подушкою листя. Всім на все добре, до нових зустрічей, всім пока.